Знаєте, російська брехня дуже давно зачепила Європу. Не забувайте, що ще 10 років тому український голос взагалі не був чутний в Європі. Був чутний тільки російський голос. І українські реалії передавалися тільки через російські засоби масової інформації. І це є давня історія, це дуже давня історія. Слава Богу, останній рік ми вирвалися з цього полону і нарешті устами провідних діячів Заходу говориться правду про нашу війну. Чи можемо ми домогтися того, щоб всі в Європі так думали? Ну, очевидно, це неможливо. Всі так не будуть думати. Є давні зв'язки, давні засоби масової інформації під впливом Росії. Працюють при університетах кафедри славістики, які є насправді кафедрами русистики. І досі вони працюють. Ну, ми сподіваємося, що якийсь обвал наступив десь зараз в цьому році, коли наш голос теж чується. Ну, ми нічого не можемо зробити проти російської агентури, яка є в Західній Європі, яка дуже оплачується. Дуже оплачується. Ну, а цілком зрозуміло, що агентура – це дуже надійна штука. То заплачено, виконує. Отже, я все ж таки думаю, що великою мірою вітер історії працює на нас. І якщо ми маємо зараз відстоювання правди устами провідних діячів світу, то слава Богу. Ми хотіли більше, але...
Прошу ставити запитання.
Оскільки ви сьогодні не назвали прізвища інтелектуального фронту, крім Новодворської, я хотіла уточнити на вашу думку, чи є цей інтелектуальний фронт, чи він тільки формується, на якій він стадії того формування? І, скажімо, стратегія і тактика цього інтелектуального фронту. Хто має цю стратегію і тактику формувати? Дякую.
Ну, я думаю, що формував у свій час Сахаров. Тобто це має робити людина, яка є великим авторитетом, і світовим авторитетом. Але не перебільшуємо. І, мабуть, мав рацію хтось там з цековських босів, який сказав, що якщо би ми зараз вивели на площу Сахарова і не втручалися, то ви побачили, що він був би змитий і роздавлений. Отже, не дуже ми покладаємося на цю правду, яку може підняти великий авторитет. Але він може підняти, і значення цього одного в полі воїна дуже велике. Ну, скажімо, та ж Новодворська, вона, звичайно, не належить до інтелектуалів, але вона більше, вона є моральною силою. Це жінка, яка говорить за всіх умов і безстрашну правду. І всі її за це поважають. І вороги теж. І то є дуже важливо, щоб з'являлися отакі люди честі, люди, яких чують. Ну, їх дуже мало завжди. Ті, що вийшли на площу під час подій в Празі, це мої знайомі, і я не пригадую, чи з них були росіяни, чи може і не було. Хтось був. Хтось був. Так, переважно євреї. Отже, дуже нам важливо, щоб були ці люди, які є і один в полі воїн, щоб не тільки був спогад про Новодворську і Борового, який сказав: мерзавцы, вы должны в первом, втором и третьем поколении извиняться перед українцями. Ну, це в нас з'явилося, по-моєму, на першій сторінці газети «Бульвар» разом з портретами і іншими матеріалами.
Ну, як почула це Росія і як це на неї вплинуло, я не можу сказати. Ну, я якось вплинуло, бо про таких людей завжди говорять з повагою. Ну, найчастіше, як про юродивих.
Я так зрозумів, запитання стосувалося і нашого українського інтелектуального фронту, їхньої стратегії, бо про російський можна ще, напевно, додати, всі ми знаємо сайт Руфабула, Сахаровський центр, Олексій Шарапаєв, там нещодавно була цікава, як нещодавно місяць, дискусія Росія, Русь чи Орда, і Олексій Шарапаєв чітко доводить, що Орда, ну але тут без образ стосовно монголів і фінів, просто наш інтелектуальний фронт, український, вітчизняний, його стратегія, його бійці, що мають робити, як діяти і як, на вашу думку, вони вже діють?
Мені здається, що це слово «інтелектуальний фронт» ви вигадали. Я щось не можу зрозуміти цього поняття «інтелектуальний фронт». Це вигадане слово.
Ну, тоді творчий фронт.
Фронт опору, фронт морального опору, фронт інтелектуального опору. Оце я можу зрозуміти.
Ну, може, ті, хто не можуть взяти до рук безпосередньо важку зброю чи стрілецьку зброю, але мають інші засоби, науковці, письменники, митці, художники, я не знаю, філософи.
Ну, вони повинні об'єднуватися в рамках розумного. Що не у фронт, а вони повинні об'єднуватися в рамках бойових одиниць, впливових. Я думаю, що мобілізація суспільства через створення клітин це дуже важливо. І має бути молодь об'єднана, ну, найбільш доцільні громадські об'єднання. Ну, мають бути об'єднані всі, хто має силу і хто має любов до батьківщини.
Впродовж півтора години ми всі тут переконалися, що пан Євген Сверстюк справді і один у полі воїн, а навіть один воїн рано чи пізно втомлюється. Все-таки півтора години попрацювали. Я думаю, що наші оплески будуть якраз подякувати. Бо відповісти на це запитання впродовж півтора годин це все одно дуже складно. Ми будемо сподіватися на наступні зустрічі тут і на інших інформаційних майданчиках, де пан Євген Сверстюк продовжить нам розповідати про те, що має бути зброєю кожного у цей нелегкий для країни, для народу час. Дякуємо вам щиро.
Дякую вам.
Чекаємо вас у Львові наступних років.
Дякуємо всім.